Як тільки вони мають змогу, як тільки вони приходять сюди, як тільки вони приїжджають на танках чи на вантажівках, вони намагаються нищити все, що свідчить про нашу українську присутність тут.
Російська ракета розірвалася неподалік і, власне, було завдано шкоди самій оздобі храму.
Кирила намалювали, Кирила і Пашу Мерседеса, як виявилося, фрески зробили в Києво-Печерській лаврі. Такого все-таки тоді ще не дозволяли собі, воно якось деградує так швидко. В Софії правлять цією незграбною українською мовою, а поруч, значить, РПЦ править в якомусь там занедбаному павутиною, затканому брудній маленькій церковці.
І вже не можна брати гроші. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогоднішньою розмовою ми хочемо відреагувати на такий один з численних, на жаль, актів вандалізму, які трапилися і продовжують траплятися під час цієї війни, власне, в стадії повномасштабного вторгнення. Ми хочемо наголосити на такій сумній символічності удару, від якого постраждала Свята Софія, Софія Київська, храм в центрі Києва на Софійській площі, коли російська ракета розірвалася неподалік і, власне, було завдано шкоди самій оздобі храму. Ми закликаємо вас підтримувати наш канал, стежити за нашими анонсами, підтримувати нас на Патреоні та тут на Ютубі, ставити лайки, брати активну участь в обговоренні випусків. Ну і сьогодні знову ж долучитися до обговорення тих жертв, тих ушкоджень, так, які завдають окупанти, досі завдають окупанти нашій культурній спадщині. Найтрагічніше, звісно, те, що гинуть люди, те, що гинуть бійці і бійчині на фронті, те, що гинуть цивільні в тилу. Проте ми так само повинні пам'ятати і про ту шкоду, яку завдають ці воєнні дії, власне, це неспровоковане вторгнення завдає в такому історичному аспекті, тому що, крім того, дуже великий список вже Тих об'єктів культурної спадщини, так, які були зруйновані частково або й повністю внаслідок ударів ворожих ракет та дронів. Ми хочемо наголосити на сумному символізмові цього зазіхання на мудрість, бо ми розуміємо, що Софія – це метафора мудрості. І насправді існує певна така тяглість цих зазіхань на ось один з центральних храмів Києва. Коли взагалі вперше відбулися ці якісь подібні події, які спонукають нас шукати таких сумних історичних паралелей?
Ну, на жаль, паралелей дуже багато, і ті, хто подосі дивується, що от як же ми жили в злагоді, як же от це якось має закінчитися, треба розуміти, що це незмінна політика як до імперської Росії, так і імперської Росії. Отже, храм Святої Софії, який постав, який, принаймні, ми знаємо, був, там є різні дати від скажімо, 17 до 1037 року, так чи так, от ці графіті Софії Київської засвідчують 11 століття. Отже, князь Ярослав Мудрий ставить храм на тому місці, де було здобуто славну перемогу, і на ознаменування цієї перемоги постає храм, який став тут в Софії було захоронено самого князя Ярослава, тут висвячували і потім хоронили до 1025 року Володимира Мономаха. Тобто це від 11 століття, від 12 століття це центральний храм для цілої Київської держави, для руської землі. І ось коли перша відома нам, перша засвідчена пограбування, 1169 рік, і Київ захоплений Володимирсько-Суздальським князем Андрієм Боголюбським.
Сама іронія в його прізвиську Боголюбський.
Так. І ось Андрій Боголюбський, як і всі його наступники російські, що він одразу ж робить? Він обдирає все золото з храму Святої Софії. В нього просто і не було таких засобів, щоб храм зрівняти з землею, але він обдирає все золото, і цей захисник християнства, як вони всі кажуть, що вони захисники православ'я, так ось Андрій Боголюбський Краде знамениту реліквію, всі реліквії, власне, які там були, серед них знаменита Пресвята Богородиця Вишгородська. І знов-таки, як росіянам це легко дуже все робилося, вона стає в них, він забирає Пресвяту Богородицю Вишгородську, вона стає Пресвятою Богородицею Володимирською, оця Владимирська Богородиця і висить по досі в Третьяковці в Москві. Якщо вони вважають, що це їхній здобуток, то, очевидно, весь світ мусить вважати це таким символом вкраденої культурної спадщини, символом варварського. Ну, просто от це визнання того, що так, ми крадемо і ми цим пишаємося.
І це оця традиція така
Вкрасти і потім цим пишатися.
жахлива така традиція. Це от, і от вона відлунює в Шевченка в Кавказі, а потім в дар тобі приносить.
Вкрасти, привласнити і пишатися.
Він саркастично говорить за колонізатора, а потім в дар тобі приносим з пожару вкрадений покров.
Так. Вкрадений покров.
Так, оце
Так, оце якраз воно, з пожару вкрадений покров. Ймовірно, Шевченко і мав на увазі серед іншого і цю історію. З пожару вкрадений покров вони приносять в дар ніби богам і не соромляться тих, не соромляться цього. Ну, це імперська політика. Отже, Свята Софія встояла, колись у 1240 року прийшов Батий. Є різні пояснення, але в кожному існує апокриф про те, що Батий був так вражений, мовляв, цією, ну, величчю собору, що він його не зруйнував. Ну, так чи так, оцей Батиївський погром Свята Софія пережила. А потім був занепад храму, потім було відновлення храму вже в часи українського козацького бароко, Петро Могила і коштом Мазепи, значить, переважно під меценатством Мазепи він вже постав в іншому вигляді.
Мазепа.
Це вже, якщо первісно Софія будувалася в візантійському стилі, як ми знаємо, то тут вона вже постала в стилі козацького бароко. І ось, власне, вже 18-19 століття Софія Київська, храм, який є таким, ну, одним з центральних храмів. Там, до речі, що цікаво, Російська православна церква, храм Російської православної церкви, але при цьому часи, як порівняти з нинішніми, то відносно ліберальні, принаймні своїх там, як зараз Кирила намалювали, Кирила і Пашу Мерседеса, як виявилося, фрески зробили в Києво-Печерській лаврі. Такого все-таки тоді ще не дозволяли собі, воно якось деградує так швидко. Але коли щороку 9 березня, от ми знаємо про це от з часів там з Київської старої громади, щороку 9 березня замовляли, платили, очевидно, що це за гроші, церква все робить за гроші, такі речі переважно, Замовляли молебень Шевченкові, і молебень відбувався. І коли в той погромний чорносотенський день, коли святкувалося сторіччя з дня народження Шевченка, так ось, коли 9 березня, відповідно, 1914 року кияни прийшли на молебень, виявилося, що стоїть поліція і молебень заборонено. Далі я дуже люблю цей сюжет з роману Булгакова «Біла гвардія», коли автобіографічний персонаж просто не тямиться від люті і обурення в Софії правлять цією незграбною українською мовою, а поруч, значить, РПЦ править в якомусь там занедбаному павутиною затканому брудній маленькій церковці.
І вже не можна брати гроші.
І вже не можна брати гроші з одного боку, а з іншого боку, в мене завжди реакція на це. Якщо ви там правите, то невже не можна павутину познімати? Чому ж так Богові, чому ж самому Богові жалітися, коли можна самим віник взяти, позмітати? Так чи так, Софія стала таким от осередком українського церковного відродження. І, очевидно, це було ще більш, це зробило її ще більш нестерпною для нових колонізаторів, для нових окупантів. І ось я завжди якось згадую, коли йдеться про якісь там обстріли Софії, бо і на початку ж війни, на початку цієї війни, от в перші дні війни, перші тижні повномасштабного вторгнення, вони весь час погрожували вдарити по будівлі СБУ, це поруч, і от я тоді ще жахалася, що от впаде Софія, і, ну, власне, ми не матимемо нашого такого важливого символу.
Ну, парадоксальним чином існувала якась така віра де в кого так про <clears throat> те, що, мовляв, не будуть вони стріляти по центру Києва, тому що Лавра, тому що Софія.
Та, вони ж православні, та, вони православні, та.
Ми тепер розуміємо, що просто не мали можливості, бо якби вони мали можливість, це для них це їх би не спинило.
Так, святинь для них немає. Святинь для них абсолютно немає, але от коли ну, 20-ті роки вони ще не могли нічого, а в 30-ті роки, коли вже вони мали змогу, коли вони упокорили цей український рух, от я коли йдеться про ці обстріли, мені завжди відлунює рядок з сонета Миколи Зерова про Київ. Живе життя і силу ще таїть, оця гора зелена і дрімлива, ця золотом цвяхована блакить. Ну, як на зеровські часи, крамольний вірш «Золотом цвяхована блакить», очевидно, це метафора оцього київського неба, яке тримає над Києвом, тримає над Україною ці золоті церковні вежі. Тобто от Золоті цвяхи, які ніби тримають небо. Так ось впродовж 30-х років ці цвяхи один за одним висмикували, і небо мусило би опуститися над містом, воно й опускалося десь над містом такою тяжкою хмарою русифікації. Одна за одною висаджували в повітря древні церкви, Ірининську, та ну, там же цілий, цілий, цілий мартиролог цих споруд. Це пояснювали боротьбою з, значить, релігією опіум народу, як казали радянські атеїсти. Але сьогодні ми десь розуміємо, що це була не єдина спонука. Надто багато було в Києві прекрасних кам'яниць церковних в порівнянні з білокам'янною Москвою. Ймовірно, вони вели свій диявольський рахунок. В Києві не має бути більше церков, ніж у Москві, бо Москва – столиця всього.
Ну і таких давніх, так, це ж дійсно дуже давні церкви, там 11 сторіччя і далі, і так само там Чернігів, тобто це найдавніші церкви Русі.
Так. Так, абсолютно.
От, тобто це справді,
Так. І нічого, ну, у Москві на тоді було болото, їм не було з чим порівнювати.
так. Тобто це справді дуже свідчення дуже давньої цивілізованості тут, цивілізації такої.
І ось оці, так би мовити, символи нашої культурної традиції, вони нищать. Ну, а це вже з іншої епохи, але от там ще й в 70-ті роки минулого століття в Глухові висаджували в повітря, значить, там храми, і вони руйнували ці гетьманські столиці. І ось є оця ж, ми вже, є окрема розмова про це на «Шалених авторках», але зараз лише епізодично нагадати. Отже, цей акт, який був, цей диявольський план, який, на щастя, не повністю, ми змогли, це ще один акт нашого культурного спротиву, ми змогли цьому завадити дорогою ціною, але лише почасти. Отже, 34-й рік, столицю з Харкова знову повертають взад до Києва. Вони нарешті упокорили цей петлюрівський Київ, і тепер після Голодомору вони можуть повернутися на, значить, ці горби. Столицю, уявити собі, в такий, ну, 34-й рік ще зашпори від голоду ледь-ледь відходять. Цей дуже дорогий, дуже коштовний проект повернення столиці. Коли столиця повертається, їм же комісарам мало місця, їм не хочеться правити десь, ну, навіть на Хрещатику, їм хочеться правити біля Святої Софії. І ось цей план Розбудови величезного столичного центру. Там мав бути якийсь, не пам'ятаю, там, чи якийсь там неймовірної висоти пам'ятник Леніну.
Угу.
І, відповідно, весь простір, значить, між Хрещатиком і Святою Софією має бути розчищеним. І там має бути збудований великий новий центр. Єдиним, що вони встигли збудувати, що вони таки збудували, це нинішній цей будинок Міністерства закордонних справ. Отже, для цього так, такий самий мав бути, ну, на щастя, не встигли.
З другого боку мав бути такий самий. Так. А посередині мав стояти Ленін.
Такий там гігантський, гігантський з космосу бачив видимий Ленін, і для інопланетян видимий Ленін. Отже, і Михайлівський собор, і Софійський собор були приречені. Є, знов-таки, така дуже гарна віньєтка в спогадах Докії Гуменної. Вона письменниця, яка вприкінці 20-х вона жила, там був в Михайлівському соборі був гуртожиток для студентів, і ось там уже всі фрески були обідрані, все було вкрадено, все було забрано, а на місці іконостасу були намальовані червоні командарми. Ну, ось так. Це до того, як шанують Бога і церкву росіяни. Так ось Михайлівський тоді, як ми розуміємо, як ми знаємо, підірвали, а за Святу Софію йшла велика, велика боротьба. Зараз там триває, і треба тримати це от в полі уваги, йдеться про триває така от, ну, знов-таки бюрократична якась тяганина про перейменування одного з провулків на честь Миколи Макаренка. Це Макаренко тоді зробив обміри Михайлівського собору, і тільки тому ми змогли його потім відновити, бо обміри дуже точні були зроблені. За Софію йшла велика боротьба. Макаренко не підписав, археолог, який не підписав документ про схвалення знищення Софії. Він поплатився за це життям, але він не лише він, але, зокрема, він був одним із тих, хто цю кампанію всіляко
Загальмував, так.
вів. Отже, вони звернулися, ну принаймні таким є переказ, такими є свідчення. Серед іншого, вони змогли звернутися до, якось там через французьку компартію, ніби до французького уряду. Ну як же Софію збудував батько королеви Франції Анни Київської.
Королеви Франції, так.
Ну так чи так Софію вдалося врятувати.
Михайлівський собор врятувати не вдалося. Отже, якщо так рахувати, це вже була як мінімум третя спроба знищити Софію. І десь тоді, от в 30-ті роки, Євген Маланюк пише от знамените своє «За набої в стінах Софії, за криваву скруту крут, хай московське серце Росії половецькі пси роздеруть». І це була не остання спроба. Про те, що сталося у вересні 41-го року, ми вже знаємо з дуже достовірного джерела. Полишаючи Київ, радянські війська, радянські спецслужби заміновують, як ми знаємо, Хрещатик, і безліч пам'яток нищиться.
І собор в Лаврі. Собор в Лаврі.
Так само нищиться Успенський собор Києво-Печерської лаври. Всі ці злочини радянська пропаганда приписує гітлерівським окупантам. Насправді, як ми зараз знаємо, це була радянська справа. І ось тоді, в останні дні перед відходом, буквально в останні дні перед відходом радянських військ з Києва, це вересень 41-го року, до воріт Святої Софії під'їхала вантажівка, з неї вискочив бравий лейтенант, значить, НКВДшник, і до нього підійшов тодішній директор заповідника Софія Київська Олекса Повстенко. І лейтенант сказав, що там уже завезли, в підвали вже було щось там завезено, і ось він зараз, у нього наказ, він зараз буде підривати. Ми не знаємо достеменно, Повстенко описав це порівняно коротко. Повстенко виїхав потім на еміграцію, він був дуже знаним в Штатах, Сполучених Штатах Америки, він був дуже знаним істориком. І ось ми не знаємо, бо він не переказав, яким аргументом він переконав, але в кожному разі, може, спрацювало. Ну, вперше, це вже були останні дні, це вже був хаос цього неконтрольованого відступу, і вже не було кому проконтролювати. Ну, а хлопець же міг мати просто релігійну, він же був українцем, мабуть, він міг мати якесь релігійне виховання, а може просто, ну, краса храму.
А може знову довелося заплатити гроші <laughs> або щось таке.
Ну, важко сказати. Ні, гроші вряд чи, тому що це ж, ну, це 41-й рік, там гроші вряд чи.
Якусь валюту.
Але так чи так, машини розвернули. Я думаю, що, ну, як на мене, найімовірніше це те, що, ну, він же був з українського села і якусь релігійну свідомість, і релігійне виховання ж українці мали на тоді. Так чи так, Олекса Повстенко зміг переконати непроханого гостя. Вантажівка розвернулася і поїхала, а Софія знову Ну і, власне, тепер, от, тобто виглядає як? От вже 4 чи 5 спроб ми переказали, як тільки вони мають змогу, як тільки вони приходять сюди, як тільки вони приїжджають на танках чи на вантажівках, вони намагаються нищити все, що свідчить про нашу українську присутність тут. Бо зберегти Софію Київську – це зберегти пам'ять про те, як давно ми тут присутні, і тоді ні про яку там колиску трьох братніх народів, ні про яку потребу, як там каже їхній президент, значить, звільняти братів, говорити не доводиться. Лишається сподіватися на нашу протиповітряну оборону і лишається просити Бога, щоб наші храми встояли і щоб наша культура не була знищена.
Отже, такий знаковий храм, храм, який поєднує кілька культурних епох, це і українське, руське середньовіччя, Ярослав Мудрий, і бароко, і далі події революції 1917 року національної, і існує дотепер як символ української сучасної також культури, як символ, який прив'язує століття за століттям в одну традицію. Що для вас означає Софія Київська? Ми б хотіли так само у коментарях, крім, бо ми говорили на початку, що в коментарях можна вписувати реєстр тих пам'яток, яким завдано зараз шкоди, але ми б так само хотіли почитати і про те, що для вас означає Софія Київська, чи як символ, чи як маркер великого вічного міста. А я хочу запитати, Віра Павлівна, от, напевне, найпотужніший текст літературний про Софію Київську – це «Диво» Павла Загребельного.
Ймовірно, що так, але ну, була ще ж драма Івана Кочерги «Ярослав Мудрий», є опера, яка йде на сцені нашої Київської опери, там теж про Софію багато, але так, роман Загребельного мав неймовірну популярність, історичних романів було небагато, історичні романи читалися просто, він вийшов 1968 року, того погромного 68 року. Він був страшенно популярний, і там в романі три часові пласти: Київ, ну, доба Ярослава, Друга світова війна, час окупації Києва і тодішня сучасність, тобто 60-ті роки. Сьогодні цікаво читати лише цю києво-руську частину, але справді цікаво, вона дуже добре зроблена. А і там цей зодчий Сивоок, це справді от такий, це для шістдесятників характерно, це символ закоріненості нашої тут в цій землі, символ такого українського ґрунтянства, сказати би. Натомість, очевидно, що Загребельний знав цю історію про Замінування і врятування Софії, ну бо інакше пояснити його сюжет неможливо. Він про це знав, але він приписує порятунок Софії Київської власне радянським партизанам. Мовляв, німці хотіли підірвати, а радянські партизани цьому завадили, і отже Софія врятована. Ну, можна мати до це роман, можна мати до автора претензії, але я тут претензії ніякої не маю, інакше роман би не вийшов, якби він не міг написати правдиву історію. Так чи так, роман «Диво», як і всі романи Загребельного про Київську Русь, справили дуже великий вплив на формування і збереження нашої національної ідентичності.